Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, який вперше розув машину. Так, ось такий от нюансик у нас трапився. Так, ну все ж таки треба обачніше ставитися до того, щоб крутитися на місці на рихлих ґрунтах. Ну, чудова нагода от, це закарбувати у пам'яті, так, що крутитися на рихлому ґрунті не бажано. Так, отаке ось буває. Чудова нагода випробувати ось ці ланцюги. Ланцюги, які саме для цієї мети, власне, настарувалися, які подарувала компанія Lotech. Отут зараз почистили, постояло з ведешечкою. Зараз отут роз'єднаємо гусяночку. Назад гарненько з'їдемо, розкатаємо машину. Потім вперед на неї наїдемо і зачепимо, затягнемо і з'єднаємо. Все. Буду намагатися процес частково зняти на відео, наскільки це можливо. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.